Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні засніжило, прийшла зима. Ми вийшли з Євгеном, він зараз трошки на санках покатається. Ну як, мама поганяє, покатає, ну нічого, треба. Це ми тільки що приїхали з міста, вон, купили бруски, там дошки не все, але це на ліжко, будемо самі робити ліжко. І в місті там місце таке в парку, де дітки катаються з горки. Так багато дітей, це ж сніг дуже рідко в нас випадає, то всі ловлять момент. Ну, ми зараз також будемо цим займатися, але зараз якраз час такий уже після обідня година, коли треба давати курочкам їсти. У нас такий перекус, це буряк. Вранці і ввечері у нас іде зерно, а в обід бурячок натираю. І зараз покажу, що я їм додаю, бо в нас курі ну, лисі. Ось наші курочки. Вони, правда, зараз так стали, що не видно все там, що в них є. Але оцей півень, он у нього хвоста немає, лисий. Потім, бачите, ось курочка трошки таке поскубана. Ну, вони як розвернуться, он, бачили, пішла, дивіться, лиса зовсім. Ще одна є, але, напевно, несеться, не видно її. Я не скажу, що вони всі, але оце такі є екземпляри. І на це багато причин, звісно. Одна причина така – це те, що пір'я їхнє може хтось їсти. Але, дивіться, куди ти лізеш? Ну, куди ти лізеш? Але я подивилася, такого немає. Потім, що мало місця в сараї. Ну, я не скажу, що там прям геть вони один на одному. Є місце, і тим паче я вже відкрила їм туди хід, вони можуть про... прогулятися і випасаємо. Ну і саме головне, це що не вистачає вітамінів. Тож зараз покажу я, що буду давати, що робити, і подивимося десь через місяць результат, чи щось поміняється, чи ні. Чи ефективно воно, чи все-таки ні. О, не та курка також без хвоста лазить. Ось я натерла буряк. І тут в мене є ось такий премікс для курей. Потім вчора придбала ось таку ракушку. Ну, її можна висипати окремо, але вони всю зараз її з'їдять та й до побачення. А так кожен день потрошки я додаю. І саме те, що ви всі мені радили, це сірка кормова. Зараз буду все це додавати потрошки.
Ось це сюди. Премікс, до сірки небагато треба, бо там є норма. Потім ракушка ось ця. І сірка йде, але сірки, я ж кажу, небагато. Ось так. І зараз все це розмішаю і понесемо нашим курочкам. Давай, давай, давай. А ще, друзі, в мене є такі вітаміни, що ми свинкам кололи, і я подивилася, що їх можна додавати у воду. Я вже давала, але не кожен день, бо ну, багато також ж не можна вітаміни шкідливі. Тож два рази на тиждень ще даю ті вітамінки у водичку. І якраз і я подивлюсь, чи це допоможе, і вам покажу результат пізніше, можливо, все-таки якийсь буде результат з цього, бо ну, лисі, я таких курей ще взимку не бачила. Хоча в коментарях ви мені також писали, і не одна людина, і не дві, що і в мене такі самі курі ходять лисі. Бачите, якась зима не така. Ну, спочатку то і не було зими, тільки ось в лютому ця зима почалася, то морози ж тиждень тому почалися, це сніг, так що, напевно, і в них щось збилося там з графіком їхнім. Так що будемо рятувати. А зараз беремо санки і йдемо трошки покатаємося. Що там? Сніжок? Ну, покажи, як ти бігала. Так гасала. А, так, а. Іди сюди, йди. Каже, у нас ритуал. Треба кожен день виходити на вулицю, робити справи. Каже, як собачка. Да? Каже, сніг, не сніг. Виходь, пішли. Ага, ага, почухаться. О. О, так, каже, я хочу пошевелитися. Отак, отак.
Ну що, друзі, ми покаталися, ну як ми. <laughs> Євген ще б катався, кажу, ні, я вже не можу. Каже, ну що ти, дитинство своє згадала? Кажу, ага. Кажу, в дитинстві якось хотілося також, як тобі, кажу, кататися до вечора отут сидіти, не заженеш. Заходиш, раніше ж зими не такі, а на тобі той одяг просто стоїть від того, що він мокрий в снігу. Я пам'ятаю, не заженеш. В хату ходиш. Або в нас ще була така е, горка, е, де цей, в балку з'їжджати. О, то там купалися в тій воді. Ну, не всі, звісно. Так що все, накаталися, а зараз йдемо до роботи. Треба там Макс плінтуса в кімнаті мав по- подивитися, що там він кріпить чи не кріпить, не знаю. Коротше, є робота. Так що на вулиці справилися. Дякую вам за перегляд. Покаталися, а з курочками будемо показувати, що з цього вийде. Всім до побачення!